Останні десятиріччя проблеми збереження водних ресурсів в усьому світі стають все більш актуальними. Негативний вплив від господарської та промислової діяльності людини погіршується ще одним фактором сьогодення – наслідками від бойових дій через повномасштабне вторгнення. Про це до Міжнародного дня дій проти гребель, плотин або Дня захисту річок розповів директор відокремленого підрозділу Причорноморського центру водних ресурсів та ґрунтів Олег Гриб.
Цей вплив можна поділити на декілька складових. Перше – це руйнація гідротехнічних споруд, тих же самих гребель, інших гідротехнічних споруд на водних об'єктах, і це призводить відповідно до проблем, пов'язаних з штучними повенями. Яскравим прикладом у нас є Каховська гідроелектростанція і Каховська гребля, яка була після підриву <clears throat> розрушена, і це вплинуло в тому числі не лише на водні об'єкти території Херсонської, Миколаївської області, а й Одеської області.
Інші суттєві наслідки війни – це забруднення водойм боєприпасами, військовою технікою, нафтопродуктами та іншими токсичними речовинами, а також шумовий вплив від бойових дій на організми, що живуть у воді чи біля водойм, риб, птахів та інших видів фауни. Ще одним з негативних факторів є пожежі на території водно-болотних угідь.
Важливою проблемою є проблема пожеж, які створюються за рахунок військових дій. І оці пожежі, приносять величезних збитків флорі і фауні.
За різними оцінками експертів, шкода від впливу військових дій на водні екосистеми складають близько 82 мільярдів доларів. Повертаючись до проблем збереження водних ресурсів у далекій перспективі, науковці приділяють увагу регулюванню кількості плотин на річках та водоймах України, адже втручання людини в екосистему не кращим чином позначається взагалі на навколишньому середовищі та має свої певні наслідки.
Греблі – це штучні споруди, вони важливі з точки зору накопичення води, але в той же час вони змінюють природний стан водних екосистем, річок насамперед. Тому дуже важливо приділяти увагу обґрунтуванню необхідності гребель. В Одеській області у нас 53 водосховища і більше 1100 ставків. Всі вони мають греблі, всі вони мають дамби, і тому для нашої області це є дуже важливе питання.
На стан водних ресурсів впливає і зміна клімату. За словами експерта, це можна помітити і на прикладі Одеської області.
Водність річок зменшується, змінилися Об'єми стоку, ну, наповнення річок водою, наявність них течій і так далі, об'єм атмосферних опадів чи надходження води до території нашої області менше, ніж витрачається цієї води на ті чи інші заходи.
Слід зазначити, що українські науковці тісно співпрацюють з міжнародними організаціями щодо збереження водних ресурсів нашої країни. Вчені шукають баланс між раціональним їх використанням, правильним функціонуванням штучних водойм та утримуванням річок, озер, де створені такі водосховища.
Це, в принципі, <clears throat> покладено у сьогоднішню політику, пов'язану з євроінтеграцією. У нас імплементується в нашій країні водна рамкова директива, і основною метою цієї директиви, впровадження, імплементації цієї директиви, це є досягнення доброго екологічного стану на водних об'єктах.
Як зазначив Олег Гриб, в поточному році відбудуться публічні обговорення планів управління річковими басейнами, а саме для річок Причорноморського регіону. Це стосується водойм, що належать до басейнів Чорного та Азовського морів, включно з річками Криму, а також для річок басейну Нижнього Дунаю на території України.
Приділяється дуже увага, дуже багато уваги.
До цих публічних заходів можуть долучитися різні зацікавлені сторони, громадські організації, активні громадяни, а також підприємства та установи, діяльність яких пов'язана з водними ресурсами.